Привітики! Давай подивимось тобі такий розклад, чого ви не помічаєте в людях, які знаходяться коло вас. Буде такий розклад. А, так, дивимось, дивимось. Чого ви не помічаєте в людях? Ви знаєте, вони тут а, прям підвисли на вас. Вони йдуть е, з вами до вас з коханням. Вони прям проявляють це кохання, думають про вас а, якось. І м, прям з таким коханням прям підвищ, підвисли на вашу енергетику. Підвиш, постійно думають про вас, постійно <clears throat> йдуть думки про вас. Е, От прям така, знаєте, ем, цікава, цікавий йде розклад. Дивимось далі. Троєчка жезлів говорить нам про те, що тут люди е, хочуть з вами співпрацювати, хочуть іти з вами, хочуть е, проявлятися до вас. Є якісь плани, є якісь проекти, пов'язані з вами, вогняні і так далі. <clears throat> Також багато людей, які знаходяться коло вас, вони би хотіли з вами співпрацювати, мати якусь справу, навіть почати, якщо ви починаєте якийсь бізнес, якусь справу, люди би хотіли е, з вами мати угоду, соглашення і так далі. А також коло вас дуже багато фінансових людей, от прямо йдуть картки фінансові а, одразу, да? Тобто багато фінансових людей, ви їх можете не помічати. М, Якісь нові можливості, якісь нові м, фінансові відкриття, співпраця. Ви не замічаєте, якби ви не бачите в цих людях якийсь ресурс, з яким ви можете співпрацювати. Ну, давайте ще подивимось, м, чого ви не поміча... не помічаєте в людях. А, емоції, емоційний стан. Тут є люди навіть із прошлого, є люди ті, які постійно, навіть якісь прошлі люди, а, постійно думають про вас. <clears throat> А, і а, тут ідуть шляхи, шляхи на краще. Такий розклад, розклад як і для чоловіків, так і для жінок. Пиши, приймаю, далі буде.